Шановні ветерани, шановні учасники, це і радісний, і тяжкий день. Хочеться згадати всіх тих, хто кував цю перемогу, хто приніс їй цю перемогу, хто поборов фашизм, хто звільнив і Україну, хто звільнив і Європу від фашистської навали і від фашистської ідеології. Ніхто не бачив ні бандерівців, ні в Kyiv, ні фашистів, ні в Криму, ні в Донецьку. Але нам кажуть, що вони є, що вони ходять, що вони хочуть зробити зле Україні. Я переконаний, що ваш приклад, приклад молодих поколінь, які виховувались на ваших подвигах, не допустить приходу з будь-якої країни фашизму на територію України. Проти фашизму воювало понад 7 мільйонів українців. Лунають голоси, що можна було перемогти в цій страшній війні без України, без українців. Я переконаний, що це неможливо.